Віта обробляє кошеня. У нас тут прийшлося їх перенести, бо там, де вони жили, їх звідти вигнали. Прийшлося перенести всіх кошенят разом з мамою. Мама ще збуджена, так, не задоволена цим переміщенням, але ж іншого виходу,
Не оговталася. На жаль.
на жаль, у нас немає. Тому вона так реагує. Ще одного обробляємо.
Та у неї сьогодні були очі абсолютно заліплені. Абсолютно, от повністю.
Цієї чорненької, це дівчинка,
Так. Так. Зачекай, зайчик, зачекай.
маленькі кошенята.
Ми
Потрібні.
їй почали зараз давати більш дієві ліки, дорогі і противірусні. І от зараз пробуємо налагодити її очки, щоб вони були у неї. Ну, ти подивись, не хоче пшикати. Щоб не закисали очі, зараз ми використовуємо вже противірусний, мені сказала моя знайома лікарка, що треба саме противірусний і краплі, і мазь на повіки.
Угу. Противірусне. Що, їй больно?
Ні, ні, вона просто боїться, боїться,
Ой,
боїться. Так, вона.
маленьке.
Зачекай, я хочу подивитись відкрито повністю. Так, давай. І давай тепер, зачекай, сонечко, тепер спочатку крапельки, а потім через 15 хвилин мазь.
Ще й мазь.
Так.
Ай, господи.
Оля, посвіти зверху.
Ще руденького, маленького.
Сонечко, ти молодець. Ти молодчинка у нас. Давай отак. Ой так, ой тасечки. Ой тасечки. Да, да, да. Да, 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 мы такие активные мальчики такие, да? Давай я тебе закрапаю спочатку.
Точно мальчики.
Да, руденькі, як правило, хлопчики. Дуже рідко буває чисто руденька дівчинка.
Угу. І ще крапельки, да?
Спочатку краплі,
І мазь, да?
а потім мазь.
Малесенькі.
Бачиш?
Мама все нервує.
Гной.
Гной?
Ну да, воно ж залипає гноєм.
А ти кажеш, що в нього наче все нормально було.
У нього було спочатку більш-менш нормально, а потім... Зараз я ще сам оцим оброблю.
Так.
А потім почало одне очко ліве теж заліплюватися. І мені довелося йому поміняти лікування. Ні-ні-ні.
Куди, куди ти біжиш? Куди?
На противірусні краплі і мазь.
Це ліки, це, да?
Оце це лосьйон.
Ти бризгаєш. А.
Санітарна обробка очей.
Угу. Малесенький.
Ти хороший. Я розумію, що неприємно, розумію, що тобі не дуже подобається. Ну, але ж ти ж бачиш, що з очами робиться. Ти ж бачиш? У тебе були очки обоє відкриті, а потім одне почало заліплюватися. То що нам робити? Нам же треба лікуватися.
Ти бідненький.
Мій хороший, я тебе люблю дуже. Будемо спілкуватися з вами. Ти не переживай, зайчик, все добре. Ну це ж краще, ніж на вулиці.
Віта заспокоює Муру.
Ну, Мур, ну це ж краще, ніж на вулиці, як ти думаєш? Краще? Я розумію, що не шикарні умови, ну але ж все-таки краще, ніж невідомо де і як.
Угу. Краще, ніж на вулиці.
Так.
Люди пустили нас в сарайчик свій.
Да, він, правда,
Так, треба прикрити двері, бо вони відкриваються.
да, закривай. Вон, він тече зверху, вон конденсат, на жаль.
Угу. Ну і кращого нас нема. Так, Мура, куди ти пішла? Ану.
Да, це конденсат. Бо, бачиш, там, де відвалилася оця от шуба, так звана.
Угу.
Ти тримаєш, да, двері?
Ну, тримаю, тримаю.
Да. Там, де відвалилась шуба, і там труби проходять Там, ну, всередині.
Угу.
І от оце як конденсат іде. Це не зверху. Це саме всередині із-за того, що попадала оця от шуба. Тепер я зрозуміла.
Я не знаю, що таке шуба.
Шуба — це оцей слой. Оля, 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 тримай. Вона лізе туди.
Тримаю. Лізе. Забери її.
Мура, йди сюди. Мура.
Забери її.
Мура. Мура, давай. Мура, йди сюди. Давай, Мур.
Де твої діти, Мура?
Давай, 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 давай.
Де твої діти? Діти де?
Давай сюди, давай, давай, заходь. Заходь, іди. На. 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 На, їж.
Угу. Я буду тебе їсти.
Тримай, тримай, Оля. Оля, тримай двері сильно.
Що, гулять?
Ні, Рудик, ти сиди тут, а може тобі ще мамі?
Так, через перегрів спалах у мене вимкнувся.
Отже, киця Мура, яка живе з двірниками у підвалі, народила шістьох кошенят.
Треба
Але на 11-й день їхнього життя виявилося, що в них хворі очі. І Вікторія терміново почала їм лікувати очі, тому що це дуже поширена вірусна хвороба в кошенят. І якщо її не лікувати вчасно, то кошенята зовсім втрачають очі і залишаються сліпими на все своє життя. Але ліки і годування для киці мами і шістьох її хворих кошенят коштують дуже дорого. І плюс це займає ще дуже багато часу у людини, яка цим займається. Тому Вікторія просто розривається між своїми турботами і лікуванням цих кошенят. Та ще й двірники, в яких жила киця Мура з кошенятами, раптом вирішили вигнати їх всіх на вулицю. І тільки дякуючи одній дуже хорошій людині, яка віддала ключі від свого сарайчику, Вікторії вдалося там влаштувати їм тимчасовий прихисток, в якому можна буде продовжити їхнє лікування, поки вони не окріпнуть і не підростуть до того моменту, як вже можна буде підшукувати їм господарів, а кицю маму одразу стерилізувати. Бо поки киця мама годує їх молочком, то її стерилізувати не можна. Отже, нам зараз дуже потрібна матеріальна допомога, бо всі корми і ліки коштують дорого. А ми з Вітою, на жаль, мільйонів не маємо на своїх рахунках, щоб усе це потягнути. Тому і змушені постійно просити про вашу допомогу, бо піклування про хворих очами кошенят вимагає дуже багато ресурсу, коштів і часу. Бо там, де жила ця киця, ніхто за нею не дивився, і тому вчасно ніхто не помітив, як вона там завагітніла. І тільки дякуючи турботі Вікторії, яка самовіддано піклується про всіх тварин в нашій окрузі, у цих нещасних кошенят ще є якийсь шанс на здорове і щасливе життя в майбутньому, у що ми дуже віримо і сподіваємося.
І щиро дякуємо і вам за вашу допомогу, без якої ми просто не в змозі впоратися з усіма цими проблемами. Тому що тільки добрими справами і можливо покращувати цей світ.